Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, коли закінчиться війна в Україні? Дайте нам відповідь, будь ласка, вищі сили, янголи, охоронці. Прошу вас, будь ласка, дайте нам відповідь, коли нарешті закінчиться війна в Україні. І які є перешкоди, щоб війна закінчилася, щоб перемогти росіян, вигнати з нашої території, коли закінчиться війна в Україні. Так, зараз буде дуже швидко рухатися бойові дії, дуже швидко, і це ще продовжиться це літо. От, ворога будуть добивати. Його Верховний суд вийшов. Осінь, осінь. Перший місяць осені має піти з території України, Росія виходить. І ще вони будуть змушені виплачувати репарації. Зараз активні бої будуть. Зараз буде розбивати, так, розіб'ють флот, розіб'ють його заводи, я так розумію, якісь, де снаряди роблять, ракети. В нього більше не залишиться зброї, чим обстрілювати, як обстрілювати. От. І знищений флот, і він капітулює, буде змушений вийти. Це перший місяць осені, відхід. Зараз активно розіб'ють рашистів.
Плакать. Що таке? Бояться. Рашисти. Дуже сильно злякаються, будуть плакати. Нічого ж плакати. Все розіб'ється. Щось мені йде, що цей е, у них Кремль, по Москві прильоти, де вони там засідають, там все буде розбито. Полетять голови. Залишиться в нього тільки полонені, і то це єдиний їхній шанс, щоб у них хоч якісь залишилися фінанси, чи щось таке. Він продає зброю, продає полонених, як щоб мати гроші якісь, хоч які-небудь. Прильоти по Росії, заводи, Москва, Кремль. Стан важкий. Все дуже грустно і погано у Росії. Ще й будуть суди, засудять. Так, я хочу. Ну, дивіться, мир, він е, починається з середини літа. Активна отака фаза, коли це е, очевидно, що мир. Вони дотягнуть до останнього, до кінця літа. І перш, першим вересня, це вже буде вересень, змушені будуть визнати поразку, вийти взагалі з усієї території і виплати, що будуть іти виплати репарації українцям, відбудова Росія змушена. Ну, тут суди.
Дуже добре. Людям повернуть, відшкодують втрати. Заперечую весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги українцям, військовим України. Заперечую, заперечую. На знищення росіян. Заперечую повністю весь негатив. Більше не може Росія тримати людей у полоні, окуповувати територію. Буде повністю розбита вся верхівка. Буде так, заперечую весь негатив. Росія буде змушена признати капітуляцію. Заперечую весь негатив. Що в нього немає ким воювати. От. І суди. Суди засудять. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу захистити наших людей, українців, перекриваю, від російської агресії, всіх, і цивільних, і військових, відвести, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, що йде від росіян, всі теракти, ці їхні е, погрози не втіляться. Не зможуть росіяни більше чинити злочини проти людяності, буде так. І всі бомби, ракети, все їм назад на голову вертаю за весь час, що на нас вони запустили, в них там все це і вибухне. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Україну від росіян, відвести всі бомби, ракети, дрони і снаряди і повернути їм назад. І прошу по Верховному суду всі біль, сльози і страждання, і смерті, і катування, і гвалтування, вся біль нехай повернеться до Путіна, до всієї верхівки, до всіх росіян, хто причасний до злочину проти людяності в Україні. Буде так, буде так, буде так. Усе їхнє лайно вертаю їм назад. Хай собі в рюкзаку на спині носять.
Буде так, відчувають його, буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, відкрити всі шляхи на мир, да буде мир в Україні і перемога повна над рашистами, да будуть відшкодовані всі збитки, що були завдані Україні, Росією. Буде так, буде так, буде так. Да буде міцний захист від рашистів, буде так. Дякую за увагу. Буде все сказане здійснено. Дякую за увагу.